Хочу розповісти історію про свою бабусю і її канадського кавалера. Мій дідусь Василь все життя бабусі докоряв за якогось канадця. Бувало, що то було жартома чи в сварці, але це слово «канадієць» я чула змалку. «Василю, ти чого отак прибив дошку на кучу? Ти рук не маєш?» – свариться бабуся. «Нехай тобі канадієць краще приб'є», – огризався дід. Коли я була малою, то не дуже тим переймалася, але коли виросла, то якось спитала маму, в чому тут річ. Я вже розуміла, що мова про якогось чоловіка, до якого дідусь ревнував бабусю, але чому саме канадець, якщо бабуся й в обласний центр за все життя не виїздила? Я тобі розкажу, але щоб ти, бабусі, ні слова, сказала мама. Мама була в бабусі за невістку, тому переживала, аби бабуся не дізналася, від кого це пішло. Це було під час Другої світової, і бабуся Ганя любилася з одним хлопцем, якого звали Іван. Та так любилися, що вже й до весілля йшло, але пішов той хлопець добровольцем. Гануся плакала, але що було зробити? «Нам треба Україну будувати», – казав він, – «коли краще, як не зараз». Спочатку якісь звістки від нього надходили, але потім перестали. Зрозуміла Ганна, що вже нема коханого, минув рік, але й далі нічого не було чути. Минув другий, і вже почали її батьки хвилюватися, що всіх беруть заміж, а як до неї дійде черга, то хлопці скінчаться. Але Ганна вперлася і все, що мати не просила, що не голосила, ні, каже, не буду і не піду. А дідусь Василь бабусю любив давно та вирішив до неї знайти підхід. Працюють в полі, то він коло неї та їй допомагає. Додому йдуть, то допомагає щось нести, пораються вони на городі, то прийде, допоможе сіно скидати, коли хмара лізе, чи мішки погрузити. І все так без натяку, що люблю і давай женитися. Є та є, і так Ганна до того звикла, що коли Василя на схід покликали працювати в шахту, то почала вона сумувати за ним. Чи то дід такий був мудрий, чи сама доля так склалася, але як тільки він відбув там свій термін і заробив грошей, то вернувся і пішов до Ганни свататися. Звичайно, що та сказала так. І почали вони жити та наживати добра.
Як нема, через років десять приходить Ганні лист з самої Канади. Як його пропустили, невідомо. Багато слів було замальовано, але основне було зрозуміло – лист від Івана. За поштаркою мало не пів села бігло, бо ж які марки та лист аж із Канади. Взяла Ганна того листа та й розплакалася. Іван писав, що живий і має там родину, але сумує за рідним краєм і згадує її. Але далі Ганна того листа кинула в піч і спалила. Декілька днів сама не своя ходила, так само, як і Василь, який вже все знав в деталях, а може й більше, бо люди ж ще й придумають. Далі вони зажили так, як і до цього, бо в самих вже було двійко діток. Але дід залишити минуле в минулому не хотів і час від часу бабі штрикав отим канадійцем. «Які твої літа, Василю, – говорила на те бабуся, – а розум як в дитини. Я тобі кажу, діло зроби, а він мені муку меле». І от ще одна новина на село. Їде Іван з Канади до родини в Україну. А то ж дев'яності, ні смачної їжі, нічого доброго. Там пів села збиралося на харчі, аби вразити гостя з далекої країни. Кухарки смажили і пекли, а люди мало не билися, аби бути запрошеними до гостини, бо ж не так часто такі люди приїжджають. Запросили й бабцю Ганну. Продовження в наступній історії. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.